Усіх вітаю, мене звати Тетяна Дорошенко, і сьогодні у мене таке міні-відео для безпосередньо манівців, молодих манівців. Я сама була манівкою Малої академії наук учнівської молоді в Київській області. Я сьогодні з вами в певний такий екскурс в історію мистецтва увійду, але перш ніж з вами увійти безпосередньо в сферу сучасного українського мистецтва, я теж написала дві роботи. Я теж, як і ви, хвилювалася і при написанні, при рецензіях, при виступі, при обговореннях. Це все було максимально складно, але насправді все було можливо. Я писала е, дві роботи в напрямку мистецтвознавства, але потім, коли я вже випустилася з одинадцятого класу, я вирішила, що я піду все ж таки в напрямку культурології, і безпосередньо я магістр культурології, я працюю в Українському культурному фонді, це ми видаємо гранти за державне фінансування, абсолютно різноманітні проєкти в сфері культури. Тож, що, про що ми сьогодні з вами поговоримо? Перше, це те, що ми з вами маємо зрозуміти, що історія українського мистецтва не виникла за один день і не виникла в один день із в юридичній площині дев'яносто першого року. Це все зароджувалося впродовж тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Коли впала залізна завіса, в дев'яностих наші художники почали досліджувати європейське і американське мистецтво. Вони їздили навіть в Москву і там показували своє мистецтво в напрямку постмодернізму. Постмодернізм – це мистецька течія, безпосередньо вона зародилася в Європі і в Америці в епоху постмодерну. Епоха постмодерну постала після двох світових війн, коли культ розуму, культ прогресу е, дійшов до тієї точки, коли стались дві світові війни і створилася безпосередньо ядерна, ядерна зброя. І от епоха постмодерну – це певна була рефлексія, певна реакція на епоху модерну. І от наші митці побачили, що європейське, американське мистецтво малює в певних інколи саркастичних, іронічних, грайливих таких площинах, і теж почали це впроваджувати. І отак ставалося до дві тисячі чотирнадцятого року. Однак в дві тисячі чотирнадцятому році відбулися колосальні зміни в українському мистецтві, і ми з вами всі усвідомлюємо, що ж тоді відбувалося. Однак, коли вже стало повномасштабне вторгнення, Е, наше мистецтво ще більше набуло інших смислів, інших, іншого, інших цінностей і так далі. Сьогодні ми з вами поговоримо про ключових художників, хоча абсолютно невичерпний е, список є наших митців, які працюють в різних сферах, починаючи від образотворчого мистецтва, живопис, графіка і так далі, перформативне мистецтво, перформанси, інсталяції, різні, різні творчі е, такі процеси, е, театральне мистецтво, яке теж включає в себе перформативні якісь практики і так далі. Сьогодні ми з вами зупинимося все ж таки на тому, на чому я спеціалізуюсь, щоб вам було цікаво. Е, перше, це я б хотіла назвати українського художника, це Нікіта Тітов. В нього плакатне мистецтво. Давайте з вами згадаємо перші місяці, місяці війни. Фейсбук, Інстаграм, Телеграм набирали обертів в контексті тому, що потрібно було якось розряджати обстановку, якось вирулювати з суперглибинних депресивних станів і рухатися далі, тому що треба було якось продовжувати наше життя. Ну, ключове слово «якось», але чому тут іде плакатне мистецтво Нікіти Тітова? Це швидкий спосіб донести інформацію, в якійсь мірі розрадити людей в страшні часи. І він малює дуже такі, з самого початку, здавалось би, примітивні такі речі. Однак ми е, зараз з вами побачимо ці роботи і усвідомимо те, що... Але е, дуже влучні він промальовує е, речі. І таким чином навіть ось ця робота «Ми», там, де тримаються за ручки в жовто-блакитних кольорах, здавалось би, вона начебто, воно начебто все супер просто, але через отакі посили, коли це все кружляло в Інстаграмі, в Фейсбуці і так далі, всі його роботи гримить, значить, наші. Одним крилом ви захищали Україну, другим крилом ви захищали світ. Або робота «Карма», типу як схожа щось літера А на, на, на цей Кремль, <laughs> і як туди втрапляє бомба, і який вибух відбувається. Ще один український художник Олександр Грехов, у нього так само роботи більш з плакатним мистецтвом, доволі теж влучні. То в нього щось із Бандерою пов'язано, то щось із Шевченком, то із нашими військовими і так далі.
А ще наводжу приклад мого е, гарного знайомого друга Антона Логова, котрий е, дуже багато насправді зробив е, і створив багато робіт на тематику українці, росіяни, там, де кров, м'ясо, війна і так далі. Це все насправді страшні речі. Але він так це все обмальовує і подає більш в, в такому е, легкому, начебто, здавалось би, стилі. Е, і ще хотіла, хотіла, знаєте, з-, е, показати ще вам те, що наше українське мистецтво, воно йде за межі, за кордони нашої держави, і безпосередньо обкладинка роботи Тім-, Тімоті Снайдера, яка ма-, е, має назву On Freedom, вона має на обкладинці саме роботу нашого українського митця Антона Логова. Е, також ще зверну вашу увагу на українського митця, художника, дуже різнобічного, е, різнобічного такого, м, ну, графіка, можливо, можна сказати, це Олексій Сай, який через певні такі, а, певні грайливі речі показував всю свою ненависть до Російської Федерації. Зараз я вам покажу ці роботи. Ем, також, на жаль, в наших реаліях, коли інформація дуже швидко, дуже швидко поширюється, і коли розкрилися всі ці, всі ці жахливі речі безпосередньо з Бучі, з Гостомеля, з Ірпіня і так далі. Одна художниця Анастасія Усенко, вона почала з фотографій начебто дублювати оці всі образи відкинутих рук жінок, які загинули під час бомбардувань в цих областях, в Київській області. І ось тут наступає ще один, ще одна сфера тим, чим я займаюся. Я викладаю лекції про тілесність і як через тілесність показують весь біль, боротьбу і війну наші українські митці. І ось тут ми заходимо абсолютно на іншу площину. Я на прикладі творчості Олексія Ревіки покажу. Через анатомічну точність і безпосередньо художню точність він через тіло показує а. приналежність до землі, тобто як він підписує свої роботи, тобто Маріуполь, Чернігів, Буча, інші міста, і як він це синтезує із е, індивідуальною е, особистістю безпосередньо і із землею як щось колективним. Тобто він показує через міста весь душевний біль однієї, начебто, здавалось би, людини.
І отут через вигини, зморшки, суглоби, м'язи, поранення, дірки і так далі в тілі, він якби показує весь оцей біль і жах. Це доволі насправді цікаво в контексті дослідження тілесності і війни. Тобто ми не показуємо, що ми показуємо через нематеріальні речі, через матеріальні речі показуємо нематеріальні речі. Бачите, заплуталася, тому що багато тримаю в, в своїй голові чого. Однак, можете насправді, <laughs> можете мене зрозуміти, тому що я теж, вважайте, виступаю перед вами і теж дуже сильно хвилююся. Щодо, знову ж таки, ми відходимо в бік, ми змінюємо інколи ракурс. Ми досліджуємо для того, аби побачити певне об'єктивне щось. І ось тут приходить, е, приходить мені на допомогу одна книга америка... е, англійського арт-критика Джона Берджера «Як ми бачимо». Бачите, в мене тут купа закладок, тому що я його тут трішечки і критикую, але є тут геніальна одна фраза на сторінці п'ятнадцять. Якщо у вас буде можливість, тому е, я б хотіла, щоб ви прочитали цю книгу. Побачивши пейзаж, ми шукаємо собі місце в ньому. Побачивши мистецтво минулого, ми знайшли б собі місце в історії. Коли нам не дають його побачити, то позбавляють історії, яка нам належить. Ось ці всі роботи, які ми бачимо, і це вже, здавалось би, і актуальне, і сучасне мистецтво, однак вони за два і вже третій рік війни переходять в творчу і культурну спадщину. Це абсолютно вже інша площина. І таким чином, коли ми з вами досліджуємо історію українського мистецтва, вона твориться тут і зараз. Також, якщо ми говоримо про мистецько-політичне мистецтво, я згадую українську мисткиню Марію Куліковську. Тут цікава історія, тому що вона сама з Керчі, з нашого українського Криму. В тринадцятому році вона переїжджає до е, Донецьку. Там е, будували з десятого року арт-центр е, «Ізоляція». Вона там виставляла свої роботи, це були фігурки, вона робить зліпки із свого тіла і таким чином вона досліджує різні жіночі стани. Однак, коли в Донецьк приходять росіяни, вони почали розстрілювати ці роботи. Здавалось би, ну навіщо їм це?
Вони розстріляли українські, українське мистецтво, по суті, і потім десь в якомусь інтерв'ю сказали, що ця українська художниця Марія Куліковська – це типу як дегенеративне, дегенеративне мистецтво. Ну, тут питання ще хто. Але тут питання в тому, що вони розстрілюють українське мистецтво. Що робить Куліковська? Вона в дві тисячі дев'ятнадцятому році створює нові роботи і сама їх починає розстрілювати. Вона працює в цьому політичному мистецтві, ну, по суті, з чотирнадцятого року, коли окупували її рідний Крим і безпосередньо Донецьку, частину Донецької області. І отут питання постає, що вона сама розстрілює. Вона показує всю свою силу і боротьбу, попри те, що розстріляли її роботи, і вона робить ось такий перформанс, по суті, і потім ці розстріляні роботи стоять. Також цікава її робота, яка, яка є в колекції Одеського художнього музею, вона теж із воску, але там є всередині квіти. І вона наскільки прекрасна, ця скульптура, що я дійсно нею захоплююся. Однак ще вона створює роботи, де вона, де вона, окрім квітів, вона також додає патрони або щось пов'язане із зброєю. І от за день до повномасштабного вторгнення, двадцять третього лютого двадцять другого року, вона в Норвегії виставляє свої роботи, де всередині ось цих скульптурок вона разом з патронами також додає квіти, які зібрані на межі кордону з окупован-, тимчасово окупованим Кримом. Це теж, тобто вона це ще почала до повномасштабного вторгнення, всі ці наративи, всі ці історії пропагувати за кордоном і якби кричати СОС, що скоро таке щось буде. Тобто те, що кажуть, що художники щось відчувають, ну сто процентів воно так і є. Тож, якщо це максимально коротко, я майже в п'ятнадцять хвилин вкладаюся, яка рекомендована література від мене? Безпосередньо те, що я сказала, як ми бачимо. Це коротка історія мистецтв, це дуже коротка вижимка, але якщо ви хочете розбиратися в історії мистецтв дуже-дуже швидко, однак супер стисло, тоді це, це книга для вас. Що це взагалі таке? Це про різні напрямки в історії мистецтва світового, і безпосередньо тут ми можемо щось побачити, а як же ж наші українські митці співіснують із світовими напрямками.
Також книга Каті Тейлор «Мистецтво під ключ. Менеджмент і маркетинг культури». Це те, як створювати свої проєкти. Це написала наша українська арт-критикиня, арт-кураторка. Вона дуже багато насправді створила. Зайдіть, почитайте, хто така Катя Тейлор, і, і надихніться тими роботами і в Україні, і за кордоном. Вона навіть їздила в Африку і відкривала е, українсько-кенійський, по-моєму, мурал. Е, і таким чином вона теж е, розширяла культурну дипломатію таким чином. Е, ще одна книга «Свідоме мистецтво» – це коли митці після тринадцятого року е, починають описувати всі свої стани і як вони, як змінилось їхнє мистецтво після тринадцятого року, після Майдану, Революції Гідності і безпосередньо війни, війни на сході України. А, а також я, як культурологиня, раджу вам ще почитати українського сучасного філософа Володимира Єрмоленко «Ерос і Психея», де він описує ем, епоху бароко, епоху Ренесансу, всі ці скульптур, все це скульптурне мистецтво, а також проводить паралелі з нашими літературними і мистецькими творами кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя. Це суперфеномен в історії філософії і культурології, тому насправді дуже сильно вам раджу це прочитати. Тож, я вам максимально вдячна за увагу, за те, що ви досліджуєте, за те, що ви аналізуєте. Це важливо для нашого майбутнього, це важливо для безпосередньо сфери філософії, культурології, мистецтвознавства, філології, літературознавства, краєзнавства і так далі. Це важливо, це ось наша цінність, яка нас об'єднує. В нас є що досліджувати, дуже багато ще чого не досліджено. Дуже багато досліджено, але не популяризовано. В нас з вами є дві функції – популяризація і збереження нашої творчої і культурної спадщини. Ми цим займаємося. Я вас агітую е, <laughs> вступати безпосередньо на такі гуманітарні науки для того, аби далі розвивати е, нашу культурну політику, нашу культурну дипломатію, тому що е, без нас, і хто як не ми, <laughs> і це дуже сильно важливо. І слава Україні!